Протягом багатьох років Україна займає лідируючі позиції в Європі щодо кількості людей з серцево-судинними захворюваннями. Щороку їх діагностують у понад ста тисяч українців. Лікарі наголошують, у міжсезоння такі люди можуть страждати від загострення хвороб серцево-судинної системи.
Це відбувається через зміну погодних умов, через недоотримання поживних, корисних для серцево-судинної системи вітамінів та мікроелементів, недоотримання за тривалий зимовий період сонячного світла, перехід до більш рухливого способу життя.
У весняний період пік активізації хронічних захворювань – традиційне явище. Страждають переважно пацієнти середнього та похилого віку.
В групі ризику знаходяться пацієнти, які е, мають е, підвищену вагу, які страждають на цукровий діабет, які ведуть малорухливий спосіб життя, а також е, які палять. Ну і пацієнти, які е, мають вплив тривалого хронічного стресу.
В період війни лікарі особливо радять не нехтувати власним здоров'ям. Наразі варто ще ретельніше слідкувати за станом всіх систем організму та у разі потреби, зокрема при підвищенні артеріального тиску, звертатися за допомогою до кваліфікованих спеціалістів.
При появі таких симптомів, як відчуття перебоїв у роботі серця, задишки, стиснення за грудиною чи пекучих болей, головний біль, оніміння в лівих, правих кінцівках, особливо якщо воно з'явилося раптово, чи слабкість, то слід терміново звернутися по медичну допомогу. Якщо це швидка допомога, вони оцінять ситуацію, якщо людина буде потребувати стаціонарної допомоги, і відвезуть у профільний стаціонар. Якщо, якщо це первинна ланка, якщо це сімейний лікар, він оцінить ситуацію, призначить лікування.
Дар'я Юськова, Роман Кравченко, Олексій Васильченко. Цей день.